Всім привіт, друзі! Зараз я буду знімати підписи на букву на С. На, ну, букву С. Так, окей. <clears throat> Ось таке С не треба писати. Таке просте. Окей, перший варіант. Другий. Третій. Четвертий. І давайте п'ятий попробуємо. Ось ці всі варіанти. Так. Окей, перший варіант можна придумати, наприклад, ось так. Тако. І все. Далі можна придумати ось так. Це теж, ну, типа, красиво. Але потім ще пишете тако. Ось, далі ж можна ось так. Ну, так само, як і цей. Тільки написати ось так. І ось тако. І тут крапочку поставити. Далі четвертий варіант можна поставити ось так. Ось такою штучкою, ось такою. Написати раз, два, три, чотири і ось тако. Бачите? І ще один п'ятий, який можна придумати так. Давайте ось такий. Тако, тако, тако. І ось тако. Ось тако. Кажіть, які вам найбільше варіанти сподобались. Перший, другий, третій, четвертий чи п'ятий. І пишіть про це у коментарях. Всім пока-пока!